Вони накопичували ракети, промацували прогалини в нашій П П О і в понеділок вранці, коли у всіх почався робочий день, завдали масованого удару по Україні. І хоча Росія досі кричить, що била винятково по військових об'єктах, насправді цілили по цивільних, зокрема по найбільшій і унікальній в Україні дитячій лікарні. восьме липня стало ще одним чорним днем у повномасштабній російсько-українській війні. І ми схиляємо голову перед пам'яттю загиблих.
Ну, це дуже швидко. Вибух страшенної сили.
Нас заблокувало, нас заблоковані двері, ми не можемо вибратися, ми задихаємося у квартирі.
Потім все як в темряві.
Дайте пронести людину!
Чули вибухи під час операції. Скло летить, вікна лежать.
Це просто якийсь страшний сон, страшне кіно.
Ворог хай знає, що йому нас не перемогти.
Все, все, мой зайчик, все.
Не пробачимо і знаємо всіх поіменно. Стверджуємо так, бо стало відомо, після обстрілу Охматдиту російський пілот злив усі дані злочинців нашому головному управлінню розвідки. Інформація допомогла встановити тридцятьох командирів двадцять другої авіаційної дивізії з Енгельса. Саме звідти летять бомбардувальники, напхані ракетами Х сто один. А те, що це була саме ця ракета, сумнівів більше не лишається, як і те, що запрограмована вона була саме на Охматдит, хай би як російська пропаганда не намагалася виставити все на свою користь. Спершу вони звинувачували американську систему П П О «Петріот», потім з'явилася версія про норвезький комплекс «Насамс». І тут можна було б засумніватися, якби не ось ці кадри, випадково зняті на мобільний телефон. Вони уже доказ у кримінальній справі. Ракета із реактивним двигуном. Через нього ми завжди чуємо дуже характерний звук, ось такий, чуєте?
І два коротких крила посередині. Це технологічна особливість Х сто один. Того ранку запускали сто перший із літака Ту дев'яносто п'ять М С. Ми зібрали всі відомості про цю ракету, а наші дизайнери змоделювали і порівняли із зафіксованим об'єктом на відео. Подивіться, наскільки вони ідентичні. Ті самі крильця, двигун і, найголовніше, бойова частина – чотириста кілограмів вибухівки. Підтвердили це і судові експерти. На території Охматдиту ідентифікували понад тридцять фрагментів цієї високоточної зброї. Знайшли серед них і західні запчастини, пише Financial Times. Як вони там опинилися, ця думка буквально свердлить голову, але лишимо її для іншого розслідування. Нас же цікавить, як цього разу російським ракетам вдалося прорвати надійний захист столиці. Ворог бомбардував Україну у кілька хвиль, випустив по нас майже все, включно із цирконом та кинджалом. Більшість ракет, щоб заплутати П П О, спершу блукали на півночі та заході, вони справді так вміють, але зрештою синхронно повернули на Київ, по суті, з тилу у розвідані сліпі зони радарів. Крім того, крилаті ракети йшли на надмалих висотах. Бойова робота велася по них подекуди на висоті до півсотні метрів. Вам не почулося? п'ятдесят метрів. У Києві будинки вищі. Наприклад, моя колега, яка живе на двадцять п'ятому поверсі, могла дивитися на проліт ракети згори. Збити вдалося сімдесят п'ять відсотків. Це непоганий показник для будь-якої П П О. Але ті, що долетіли, то не просто відсотки, то неймовірні людські трагедії, зменшити які можна тільки в рази збільшивши потужність нашої повітряної оборони. А щоб відвернути повністю, треба знищити джерело їхніх запусків. Олександр Загородний зібрав кадри і факти, які в понеділок приголомшили світ і довели нам самим. У час величезної біди ми знову стаємо єдиною потужною хвилею.
Ранок восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Київ. Найбільша в Європі дитяча лікарня «Охматдит».
Звичайний операційний день, йдуть складні операції.
У столиці повітряна тривога, лікарі спускають маленьких пацієнтів в укриття, але в операційних діти вже на столах під наркозом.
Хто в здоровому глузді міг подумати, що можна поцілити в дитячу лікарню? Влупити в лікарню, вибачте за таке слово, яка займається лікуванням дітей з найважчою патологією.
А ось так, прямим наведенням, новітня російська Х сто один пролітає тисячі кілометрів, щоб чітко поцілити у самісінький центр охорони матері та дитини.
Чия-то рука! Я не знаю, чи Соломійка моя там жива!
По цій операційній дуже добре видно, якої потужності був вибух. Усе обладнання понівечене. Та що таке обладнання? Тут кахель від стіни повідлітав. По цій операційній дуже добре видно, які в нас лікарі.
Попри потужний вибух, вони продовжували робити операцію, тому що на столі лежала дитинка уже під наркозом з дуже хворим серцем.
Дитина моя в диму в операції. Операцію навіть не зробили, тільки почали, тільки ввели в наркоз, яку їб... Слава Богу, що всі живі.
Уже поранені лікарі все-таки зашивають дитині розтин, щоб продовжити операцію вже в іншій лікарні. Одразу на операційний стіл кладуть лікаря, який стікає кров'ю. Медсестри виводять на вулицю переляканих хворих діток прямо з крапельницями у їхніх венах.
Давайте я натисну, спокійно, все натиснемо, все зробимо. Окей, старт, все, капаємось.
На ці кадри страшно дивитися. Маленький хлопчик увесь в крові, він не розуміє, що сталося, чому йому так боляче, за що ця клята ракета пошматувала його хворе тіло. Але найважча ситуація в реанімації. Після вибуху зник кисень, а діти, які приєднані до апарату штучної вентиляції легень, як їм дихати? Була небезпека для дітей, для життя?
Звичайно. Ну, уявіть собі, дитина, яка повністю залежна від апарату Ш В Л і потребує кисню. Ну, добре, що вся техніка обслугована, закуплена остання, вона працює на батареях там ледь не до доби. Але, знову ж таки, найбільш вузьке місце для реанімації – це кисень.
Кисень з'явився. За лічені хвилини вулиця перед Охматдитом вже вщент заповнена швидкими. Це медики з обласної лікарні забирають найважчих пацієнтів. Дітей, які не встигли пройти діаліз крові, забирає перша міська лікарня. Онкохворі їдуть в інститут раку. дев'яносто вісім найважчих пацієнтів уже в безпеці. Іншим надають допомогу лікарі Охматдиту, які самі отримали поранення.
Два, три.
В Андрієві Висоцькому застрягло кілька уламків у шиї, спині, склом порізало вуха, але він і всі лікарі залишаються з дітьми. Потім він ще розкаже ось ці слова.
Це найкращий колектив, з яким я коли-небудь працював.
А далі сталося диво. Перед воротами Охматдиту почали з'являтися спочатку пакети, потім великі пакунки. Зрештою виросла гора з водою, дитячим харчуванням, фруктами, ліками і навіть рукавичками та масками. Це диво кияни. Вони з'їхалися з усього міста. Ось чоловік на старенькому мопеді привіз, що міг, пакунок води. Люди стоять у живий ланцюг, щоб доправити все це дітям, воду рятувальникам. Хоч на короткий час головне запитання чорного понеділка – ось це. Прибігли до Охматдиту і школярі та студенти, самі ще діти.
Я з Києва, ви всі Мелітопольський один, Луганської області.
Нікополь. З Луганської області.
Луганська область.
Нікополь.
Головлікар Охматдиту Володимир Жовнір і досі згадує ці моменти.
Я був настільки вражений тою кількістю волонтерів, і як розбирали оці завали по кирпичику, і стояли, отут стояли люди, якийсь дух тут був.
Єдність, єдність і дух переможців, я б сказав. Тобто тут відчувалося, що це люди, які ніколи не підкоряться ворогу.
Одразу після ракетного удару йому почали телефонувати колеги з усього світу. Українських дітей на лікування готові взяти практично усі країни Європи – від Балтії до Середземномор'я.
Італія, Ізраїль, Польща, Німеччина. Тобто майже всі країни, провідні країни світу відгукнулися на цю боль і на цю трагедію.
Потроху хворі діти повертаються в Охматдит. От онкохворих перевезли з інституту раку. В рідних стінах із лікарями, які поряд з ними вже не один рік, буде простіше. Але зруйновані три корпуси лікарні, каже головлікар Володимир Жовнір. А в інших відділеннях постраждало унікальне найсучасніше обладнання на мільйони доларів. Яка апаратура витримала ракетний удар, з'ясують найближчим часом. Це важливо для лікарів. Без цього обладнання вони не зможуть піднімати на ноги найважчих пацієнтів. Уряд уже готовий виплатити кожній родині з дітьми, яка постраждала внаслідок ворожого удару, десять тисяч вісімсот гривень на кожного члена родини. Але в Охматдиті насамперед дякують усім, хто задонатив на лікарню. Неймовірно, менше ніж за тиждень на рахунок лікарні перерахували понад вісімсот мільйонів гривень. До збору долучилися понад триста двадцять тисяч людей з п'ятдесяти п'яти країн. А ще долучився бізнес, автомобільні, аграрні, телекомунікаційні компанії. Їхні директори показали, гроші, прибутки далеко не головне. І що чужих дітей не буває. Росіяни планували не просто вбивство і навіть не просто масове вбивство дітей, якщо такі слова взагалі можна вимовляти. Вони хотіли забрати в нас саму можливість дбати про найцінніше, що є у кожного народу – власних дітей. Вони хотіли вбити дітей, які лікуються зараз у цій лікарні, і тих, хто ще стоїть у черзі. Але ми цю лікарню відновимо. А ще чорний понеділок вкотре продемонстрував, що ми з вами велика нація. В цей день ми забули про всі наші суперечки. Ми не ділилися на правих і на лівих. Ми були єдиними. У тій черзі стояли сотні людей, які передавали хворим дітям воду і медикаменти. Там були молоді і старі, там були бідні і багаті. Ми були сильними, ми були єдиними. Ми є єдиними. Олександр Загородний, Олександр Рибанчук, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ударивши по беззахисних хворих дітях, Путін явно перейшов усі можливі червоні лінії, навіть у головах деяких своїх партнерів, і буквально підставив одного з них. Тому що нелюдська масована атака на Україну відбулася рівно тоді, коли в Росію із офіційним візитом перебував прем'єр Індії Нарендра Моді. Фото його обіймів із Путіним восьмого липня облетіли світ і викликали чимало запитань. Величезне розчарування бачити, як лідер найбільшої демократії світу обіймається із найкривавішим злочинцем у світі у Москві в такий день, написав президент Зеленський. І на ранок, схоже, прем'єр Моді усвідомив, в яку халепу потрапив, бо фінальний раунд важливих для нього переговорів скасували. Індійський прем'єр достроково покинув Москву, але перед тим публічно сказав речі, від яких Путіна буквально перекосило. Коли вбивають невинних дітей, серце обливається кров'ю. Бомби і ракети не можуть забезпечити мир. І тому ми рішуче засуджуємо всі види тероризму, сказав Моді. Ну і дивіться при цьому на реакцію Путіна. Очі опускав, ніжками нервово смикав, лисину свою гладив. Словом, як у них далі складеться з Індією, яка є другим за обсягом покупцем російської нафти, сказати важко. А от члени Радбезу ООН, куди й досі входить Росія, проти неї вже об'єдналися. Бо коли Україна після обстрілу Охматдиту ініціювала негайне скликання Ради безпеки ООН, заблокувати нашу участь у цьому засіданні спробувала Москва, яка з першого липня в Радбезі якраз головує. Саме тому наш представник звернувся до чотирнадцяти інших членів Радбезу, крім Росії. Еквадор, Франція, Сполучені Штати, Велика Британія пішли нам на зустріч. І дев'ятого липня на цьому засіданні в ООН почули не тільки недолугу брехню представника Росії, але й неспростовні докази російського воєнного злочину від українців, зокрема від гендиректора лікарні «Охматдит».